Warsaw Tower, нещодавно відкритого хмарочоса, де почав працювати оглядовий майданчик. На оглядовий майданчик я записався на двадцяту годину. Ну і поки що буду працювати, а перед тим, як працювати, ще пройдуся про, по цьому, е, по цьому, по цій будівлі всередині, щоб показати вам, мої дорогі глядачі. Звичайно, основна моя справа не показувати щось е, таке туристичне, а легалізація перебування іноземців, але часами, часами можна щось і показати. Це таке всередині воно, зараз я з нього вийду, потім зайду через інший вхід. О двадцятій п'ятнадцять, я сподіваюся, туди нагору на оглядовий майданчик.
Такі компанії, в разі чого, знаєш, там.
А поки що оглядаю його ззовні. Грандіозна будова, звичайно.
Wyjeżdża.
Тут нема ніде входу, інтересно. А ну, брак przejść.
Угу. Ні, тут не зайдеш, треба обходити. Або повертатись назад. Повернусь назад, що робити? Ще раз нагадаю, це Warsaw Tower. Оце вона отак виглядає. Квиток коштує сімдесят злотих. І е, записую, мусиш, ну, або в інтернеті купити, або ж е, тобі, ну, от ти підійшов і е, е, приходиш до рецепції, говориш, що ти хочеш піти, і от вони тобі шукають місце, і сьогодні от я знайшов місце на двадцяту годину.
Mocniej trzeba pociągnąć.
Моцні почугнуть, ну. Окей. От, через кафешку можна зайти. Я шукаю, де я тут всядусь працювати. Он туди ліфт везе. На саму гору.
Це тут головний вхід. Це тут. Це рецепція, а за нею ліфти. Тепер. Так, ну що, піду туди і всядуся в те Алонсо.